Привіт! Зараз за 3 хвилини розберемося, як в'язати шишечки без гачка спицями. Дов'язали ми до місця, де в нас буде розташовуватися шишечка. І починаємо з того, що пров'язуємо одну лицьову петлю, але не знімаємо її зі спиці, а потім робимо накид і робимо ще одну лицьову петлю. І знов накид. Третю лицьову, і знов накид, і ще одну лицьову петлю. У сумі петель та накидів у класичній шишці виходить 7, але за задумом та товщиною ниток можна зробити як завгодно. І можемо зняти все це на праву спицю, але останню петлю ми повертаємо на ліву та пров'язуємо як лицьову. Пров'язали і зняли на праву спицю. Тепер буде дія, яка допоможе розвити максимальну координацію. Треба буде на ось цю останню петлю, яку ми пров'язали, накинути всі попередні 6 петель та накидів, які ми зробили до цього. Думаю, що тут чим гостріше будуть спиці, тим буде зручніше. В мене спиці зовсім не гострі. Не можу сказати, що це прям дуже проста штука, але ми нікуди не квапимося і охайно перекидуємо петельку за петелькою по черзі. В принципі, найскладніше ми вже зробили, і ми величезні молодці. Тепер перекидуємо цю петлю, на якій тримається наша шишечка, на ліву спицю та пров'язуємо її ще раз як лицьову петлю. І все, що нам залишилося, це закріпити петлю таким чином, щоб вона не тікала на виворітний бік нашого в'язання. Для цього притримуємо шишечку і правою спицею ззаду підлазимо під неї. Хапаємо петлю, яка на одну нижче, і надягаємо її на спицю. І тепер на цю петлю перекидуємо нашу шишечку.
От і все, наша прекрасна пухка шишка готова, і розібралися ми з нею всього лише за 3 хвилини. Підписуйтеся на мій канал та будемо далі розбиратися з шиттям, в'язанням та іншою творчістю.